От туди на той ліс, оце угло цього лісу, отуди виходить кордон.
Менше як за кілометр від озера Білого, що у Любешівському районі, кордону України з Білоруссю. Коли тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна і сусідні держави вийшли зі складу Радянського Союзу, розпочався процес делімітації державного кордону. Тоді була створена комісія двох урядів. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого підписують договір, згідно з яким лінія кордону проходила повздовж каналу без назви, поруч із Жирівським каналом. Чиї нині це канали і кому належать, більше як півроку намагаються з'ясувати мешканці села Ветли.
До дві тисячі п'ятнадцятого року я не знала, що у Ветлах проводяться демаркаційні роботи. Жодних документів, жодних комісій. З цього часу, по крайній мірі за свій період, можу засвідчити, що на кордон, ну, не приїжджали.
Любов Адамівна в оточенні журналістів переповідає позицію мешканців, які занепокоєні і чекають пояснення не один місяць. Розпочалося все в січні цього року, коли з боку білоруської сторони почали проводити демаркаційні роботи, а прикордонники встановлювали знаки. Тоді жителі Ветел б'ють на сполох, звертаються до органів влади усіх рівнів, аби отримати документи про демаркацію, адже досі лінію кордону уявляли по-іншому.
Мовний кордон, який йшов по центру Жирівського каналу. Цей кордон був визнаний між Білорусією і Україною дванадцятого грудня дев'яностого року.
Зі слів мешканців, які бувають у лісі поруч кордону, канал без назви білоруси розширюють та копають. Подекуди його ширина сягає чотирьох метрів.
А ягоди збираємо. Ягоди збираємо. Бачимо, що там робиться, там бачимо, що робиться. Скорость не та, но копають.
То наші гроші, наш хліб, наші ягоди. Як в нас заберуть землю, то ж нічого не буде нам.
Аби розібратися в ситуації, неодноразово на зустріч з громадою приїжджав голова фракції «УКРОП» в облраді В'ячеслав Рубльов. З листами в різні держструктури звертався з приводу цього і голова облради Ігор Палиця. Вкотре, звернувшись до голови облдержадміністрації Володимира Гунчика, так і не отримали відповіді. Про засідання демаркаційної комісії не вдалося побачити й жодного протоколу. Після цього написали звернення до народного депутата Тараса Батенка. З його ініціативи на Волинь приїхала комісія, яка б і мала розставити всі крапки над «і» у питанні демаркації. Громада в селі Ветли налаштована вороже і чекає пояснень від влади. На думку голови обласної ради Ігоря Палиці, перш за все потрібно.
Знали, де все ж таки правда, і довести цю правду. Якщо будуть присутні емоції в нас всіх, це ні до чого не призведе.
Місцеві мешканці готові йти до кордону, аби відстоювати те, що, на їх думку, належить їм.
Ми підняли це питання на найвищий рівень, і їде делегація сюди, в кого є на руках документи, які ми будемо всі разом дивитися і аналізувати. Мені легше всього разом з вами кричати: побігли, це наше, верніть, але це не вирішить проблеми.
Ми не хочемо жодного метра чужого кордону.
І ми свого, безумовно, ніякого жодного метра не збираємося віддавати. На жаль, українська сторона гальмує цей процес. Нас цікавить не тільки це, чому вона гальмує цей процес. Нас цікавить, чи справді там нічого не крадеться. Не крадеться українська територія.
Це і стало ключовим питанням на міжвідомчій комісії. У її складі представники Міністерства закордонних справ, помічник голови Держприкордонслужби, начальник відділу демаркації та делімітації кордону і місцеві жителі.
Якщо в нас є достатньо документів, довести громаді або що громада не права і ця земля завжди належала Білорусі, або визнати, що громада права, і почати роботи з того, щоб повернути назад собі свою землю.
Іван Заєць – єдиний із присутніх членів комісії, хто брав участь у підготовці документів про делімітацію та демаркацію тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Він приєднався до команди на етапі підготовки документів. Зі слів пана Івана, лінія кордону, зображена на топографічних картах, проходила погодження з місцевою владою. Але привезти альбом із картами так і не вдалося.
За результатами всіх зібраних матеріалів, які були, білоруська сторона отримала ці канали, тому що вони надали дані про те, що цей канал вони обслуговували і він знаходився в їх на балансі.
На думку Івана Зайця, робити висновки про те, що була порушена помилка в документах, немає підстав. Його позицію підтримує начальник управління водних ресурсів в області.
В жодному з актів здачі немає Жирівського каналу, який би перебував на балансі обласного управління. Тому ставити претензії до Білорусі, мабуть, ну, нема підстав на сьогодні.
Білоруська сторона уже завершує процес демаркації. Зараз на кордоні встановлюють знаки згідно координат, визначених комісією. Порушення закону з боку білорусів немає, окрім того випадку, коли несанкціоновано були вирубані дерева.
Білоруська сторона повністю визнала, що вона дійсно порушила режим державного кордону, і е, всі зрізані дерева за актом були передані.
Окрім вирубаних дерев, турбує мешканців і те, що на території Білорусі у селі Малинівка будують водосховище площею більше шестисот шістдесяти гектарів. Аби наповнити його, можуть використовувати воду із озера Білого, яке на третину належить сусідам.
Скільки вони потягнуть води із наших всіх водних басейнів українських?
На сьогодні ніяке водосховище не будується. Є лише проект, але також в них криза, немає коштів.
Щодо зменшення води в озерах, Іван Сірий пояснює це загальною тенденцією водойм України, і питання демаркації тут ні до чого. Останнє ж так і залишилося відкритим, адже документів і карт так і не вдалося побачити.
То йде зак- замкнутий круг без документів і звинувачення одне одного.
На місці ми працюємо, працюємо з Верховною Радою. Я сподіваюся, що ми на протязі місяця зможемо напрацювати максимальний матеріал для того, щоб зробити всі висновки. Так. Наше завдання – розібратися.
Під час чергової сесії обласної ради депутати проголосували за звернення до Верховної Ради України про утворення тимчасової комісії з проведення ревізії документів делімітації кордону. Окрім того, депутати підтримали рішення про створення спецкомісії в області із вивчення проблем демаркації. Можливо, згодом у цьому питанні таки поставлять крапку, яка задовольнить усі сторони.